Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Чудові новини приходять до нас із свинособачої фашистської армії, наших ворогів. На фронт ідуть нові колони техніки. Т-10. Це новітній російський танк, який випускався всього 70 років тому, і раніше він називався ІС-8. Техніка стара, це останній радянський танк, останній радянський важкий танк. Вони 70 років стояли нерухомо, тому що вони нікому не були потрібні. От з'явилось відео. На фронт, Південний фронт, в Запорізьку область прибув російський танк Т-10. Зверніть увагу, як він з'їхав. Відео є. Купа пилу, це не пил. Характерний колір іржі ніхто не спутає, хто розуміється в цьому. Тобто танк завели, покрасили зверху, ну щоб красиво було. Всередині нічого не робили, до ходової навіть не підійшли, бо якби постукали молотками, то іржа обсипалась би. Відправили на фронт. Ну що ж це за чудо таке? Російський танк Т-10. Це останній радянський важкий танк, його маса 50 тонн, екіпаж 4 чоловіки. Двигун у нього В-12, ну паршивий досить двигун, дуже малопотужний. Питома потужність 14 кінських сил на тонну. Ну зараз таких цифр навіть вже й немає. Ну якось соромно навіть говорити, що такі цифри є. Це дуже слабко. Швидкість у нього максимальна по шосе 40 км на годину, швидкість по полю 15-20 км, вибачаю, 10-15 км на годину. Запас ходу 200 км. Ну, сказати чесно, так собача будка на гусеницях. Ну, що ще додати? Гармата, озброєння. Гармата в нього 2 Д-25Т. Та сама, що стояли на радянських танках ІС-1, ІС-2, ІС-3. Тобто це ще довоєнна гармата, розробка довоєнна. Калібр 122 мм, що характерно, зверніть увагу, не характерний калібр. Довжина ствола 48 калібрів, дальність прицільна, як вони кажуть, прицільна 5 км, але приціл коліматорний. Ну, шановні, що таке коліматорний приціл? Це таке скельце, ти туди дивишся, і там такі риски нам намальовані. Тобто стрільба на око. От дивишся ти своїм оком і кажеш, а ну поставно на 3 риски. Бабах, недоліт. Ну тоді ставимо на 4 риски. Бабах, знов недоліт. А ну давай 5 рисок. Ну переліт. Ну давай тако 4,5 риски поставимо. Недоліт знову. А ну давай отак посередині між 4,5 рисками і 5 рисками. Чорт його знає, як хто, в якого око. Коротше кажучи, не дадуть йому так довго стріляти, щоб кудись попасти. Це ж зараз сучасна війна. Тобто гармата в нього ні к чорту. І Єдине, що в нього було таке більш-менш сучасне, це зробили стабілізатор гармати. Але відмічали ще радянські спеціалісти в 60-ті роки, стабілізатор гармати ні к чорту, і танк Т-10 може вести стрільбу тільки з місця. В русі він вести стрільбу не може. Скорострільність у нього десь 3 постріли за хвилину, ну, спуск ручний. Кажуть, що ще є електромеханічний, але використовувався завжди ручний спуск. Тобто, ну, що вже можна сказати про цю нещасну техніку? Броня. Корпус зроблений з монолітних листків броньової сталі. Лоб, як у всіх танків ІС, сходиться три листки в центрі, такий щучий ніс, росіяни на нього кажуть. Інженери в серйозних, є документи серйозні про ще 60-х років, про обстріл танка Т-10 протитанковими снарядами. При попаданні в лоб протитанкового підкаліберного снаряду всі три листки розкладаються, шви розходяться, і, значить, вона не держить. Це дуже невдала конструкція. Тому більше вона ніде і ні в кому, ніким не застосовувалася. Ну, що далі додати? Навіть більш нові танки Т-62 і Т-55 не можуть повноцінно воювати зараз на фронті. Вони технічно застаріли і відсталі. У них такі самі коліматорні приціли ні к чорту. І вони використовуються росіянами як пересувні артилерійські позиції. Так, і цей танк Т-10 теж буде використовуватись як пересовувана артилерійська позиція. Гармата Д-25ТА, ну, ще воєнних часів. Я вже казав, що калібр в неї 122 мм, в Росії є снаряди 122 мм до гармати Д-30 і 2С1 «Гвоздіка». Я звірив номенклатуру, не підходять. Тобто це окремі снаряди, ото вони на складі лежали, вирішили росіяни випустити ці танки Т-10 і розстріляти ті снаряди, що в них є на складі. Дійсно, в них дуже великі зараз в Росії проблеми з снарядами. Вони почали війну, маючи 15 мільйонів снарядів, це дуже багато. За перший рік війни, за 22 рік, вони використали 10 мільйонів снарядів. 1 січня 23 року вони почали з перехідним запасом 5 мільйонів снарядів. Треть залишили. Зараз вони розгорнули виробництво скрізь, де можуть, снарядів, але у них велика проблема з порохами. Вони порох не вміють хороший, гарний робити, вибухові речовини. Тому вони можуть випускати не більше 1 мільйона снарядів в рік. Ще 300 тисяч вони купили. Що можна сказати? Зараз вже серпень місяць. Росіяни використовують снаряди з коліс. Ото, що зробили, то можуть вистрілювати. Якщо в 22-му році вони вистрілювали більше 60 тисяч снарядів на добу, Це просто жах якийсь. То зараз з них менше 30. І в принципі ми маємо паритет, враховуючи, що у нас більш точна техніка, і ми маємо паритет, а в ряді місцевостей ми маємо артилерійську перевагу над росіянами. Росії не вистачає не тільки снарядів, Росії не вистачає нової артилерії. Вони почали війну, маючи 1200 стволів і ствольної артилерії, і 300 з лишнім реактивної. За ці півтора року війни вони всі вже знищені давно. Росіяни зняли з зберігання більше тисячі стволів ствольної артилерії і реактивну артилерію зняли, щоб підтримувати хоч якось рівень тисячу, трошки більше тисячі снарядів артилерійських стволів на фронті. В них немає вже нормальних. Вони почали відправляти ще навесні, почали відправляти Д1. Господі, гаубиця до воєнної розробки. Прицільна дальність стрільби 6 кілометрів. Ну, це якась безневинна жертва на полі бою проти наших артилерійських систем, які стріляють на 20, 30, 40 кілометрів. Що сказати? Вони виробляють нові артилерійські системи. Росіяни виробляють нові артилерійські системи. Але в них є один на всю країну розточно-шліфувальний станок, який може робити артилерійські стволи. Знаходиться в Мотовилісі на артилерійському заводі. В його продуктивність не більше одного ствола на тиждень. Висверлити ствол, шліфанути, нарізки всі зробити. Це дуже довге і серйозне діло, і не просто це. Тиждень – це мінімал. Значить, ніяк не більше, ніж 50 стволів за рік росіяни можуть зробити. Ніяк не більше. А тепер подивимося, що ми зараз ведемо активну контрбатарейну боротьбу з весни починаючи, що наша армія взяла курс на артилерійську боротьбу, на знищення російської артилерії. Щоденно 15, 20, 30 артилерійських систем знищено. Шановні, це 5 батарей. Це 2 дні і одна повноцінна артилерійська бригада знищена. Росіян нехватка сучасної артилерії вже дуже давно і нехватка снарядів. А зараз в нас долучились хаймерси. Ми активно використовуємо хаймерси для артилерії контрбатарейної боротьби. В нас найкращі в світі контрбатарейні радари. А росіяни вже, ми їм знищили майже всі їх контрбатарейні радари. І в них немає. Ми вимірюємо позиції їхні під час їхньої роботи і розстрілюємо їх. Підтвердження, будь ласка, прийшли з Росії. Нещодавно зняли командуючого 58-ї армії генерала Попова.
Приїхали до нього Шойгу з Герасимовим, ці два клоуна, і свинособаки, да, і почали його заслуховувати. Ну, шановний, ну ти до генерала дослужився, ти ж маєш знати, які порядки в Росії. В Росії це діло святое. При заслуховуванні перед лицом начальства підлеглий має вид, повинен мати вид лихой і слегка придурковатий. Чому? Ну, подобається начальство. Смотрять, ну, лихой хлопець, дурак, ну нічого страшного. Зато класний хлопець. Так от, він там розказав, він плани розказав, але ж, ну, з молодих лейтенантських років офіцер кожен в Росії має знати, що начальство знає, обов'язково треба знати. Обов'язково, тому що збрешеш, якщо начальство знає, получиш по морді. Що начальство не знає, треба знати, тоді там можна брехати, що хотіти. І треба знати, що начальство хоче почути. А начальство хоче почути про перемогу. У нас підготовлений план 4 пункти. Пункт перший – ми наступаємо, пункт другий – ми розгромили ворога, пункт третій – збираємо трофеї, пункт четвертий – допрос пленных. Все. Начальство скаже: молодці, работайте. А генерал Попов почав якусь дурницю їм розказувати. В них немає снарядів, в них немає артилерійських систем, всі контрбатарейні радари 58-ї армії, там це вздовж Дніпра все, вони вже знищені. І їм потрібно терміново контрбатарейні радари, артилерійські системи і стволи. Ну, шановні, ну для того генерали приїжджають, щоб ти їм проблеми розказував. Ні, звичайно, його в той же день зняли з посади, відправили у вигляді покарання в Сирію там командувати. Хай там командує війною з сирійцями. Ну, що сказати? Ми бачимо, що ми маємо зараз технічну перевагу на полі бою. Ми маємо артилерійську перевагу, ми її завойовуємо, от вона очевидна вже. У нас більш сучасні контрбатарейні радари, у нас більш точна артилерія, і ми отримуємо перевагу над цим. Ми бачимо, що Росія не витримує темпу боїв, такі, яким нав'язала наша армія в цьому році. В них не вистачає солдат, в них не вистачає техніки, в них не вистачає снаряду, в них не вистачає нічого. І стає очевидним, що резерви їхні, техніки, ну вони там призвуть ще 300 тисяч солдат, техніки в них нема. Ми незабаром вийдемо. Вже очевидно, що ми прорвемось до Азовського моря. Чому це нам це так важно? Ми переріжемо шляхи постачання всієї російської армії від Херсона до Бердянська. І в Криму теж. Тому що Кримський міст буде знищено, які питання? І тоді вони 2-3 місяці пошевеляться трошки. Наші безекіпажні катера потоплять всю їхню техніку, всі їхні кораблі, що буде возити техніку. В них закінчиться паливо, боєприпаси, в них залишиться тільки один вибір. Або вмерти, воюючи з нами, або здатись в полон. І саме головне, в цей момент, коли ми розріжемо їхню групу угрупування, не піти з ними на перемовини. Ні, спочатку ми їх розбиваємо, беремо в полон, А тоді можна вже говорити про перемовини. Крим і південь України наш, а якщо хочете, віддавайте нам всю Україну, ми вам віддамо ваших полонених, там декілька десятків тисяч, а може й 100 тисяч. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, для миття склопосуду, кераміки, а також для того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Все буде добре. Ми переможемо. На цьому я всім дякую. До побачення.